Магдебурзьке право. Це міське право, що виникло в 13 столітті в Німеччині. Воно передбачало звільнення міста від управління, судової та адміністративної влади місцевих феодалів-власників міст і створення міського самоврядування. Воно закріплювало право міських станів, купців, міщан, ремісників, встановлювало порядок обрання і функції органів самоврядування, регулювало торгівлю, опіку, успадкування, визначало покарання за окремі види злочинів. Назва права походить від саксонського міста Магдебург, хартія якого на самоврядування була зразком для одержання привілеїв такого роду. Найдавнішою серед магдебурзьких актів була грамота архієпископа Віхмана від 1188 року. Першими містами України, які одержали Магдебурзьке право, були Сянок, Львів, Кам'янець-Подільський, Луцьк. Щоб схилити на свій бік заможну міську верхівку, в 1494 році Великий князь Литовський Олександр Казимирович надав Києву Магдебурзьке право. На жаль, сама великокнязівська грамота, що дарувала Магдебурзьке право, не збереглась. Однак у чолобитній урядові київських міщан 1497 року названі війт, бургомістр, радці. В 1499 році і великий литовський князь Олександр у своїй грамоті нагадав киянам: «Єсмо дали вам право німецькое», тобто магдебурзьке. Цей документ і є першим писемним підтвердженням побутування Магдебургії в Києві. Згідно з цим правом, ремісники і купці звільнялися від влади воєводи і обирали магістратське управління, яке поділялося на дві колегії. Одна керувала зовнішніми справами та міським господарством, друга – судовими справами. Першу колегію очолював війт, який обирався на все життя.
До другої входили 6 радників на чолі з бургомістром. Обирали цих осіб від усіх городян. Будинок магістрату називався ратушею. Грамоти на магдебурзьке право визначали також і головні обов'язки міщан – брати участь в охороні міста, а в разі нападу татар виступати на їх відсіч. Ці факти свідчать, що магістрат мав право на формування народного ополчення. Магдебурзьке право сприяло пожвавленню господарського і культурного життя міста.